Вітаю, шановні партнери! Сьогодні хочемо поділитися з вами дуже гарною новиною. Ми цінуємо ваш час та постійно працюємо над тим, щоб зробити нашу роботу ще зручнішою. В компанії ABWEHR з'явився новий ефективний інструмент для вашої роботи – особистий кабінет клієнта. Усі важливі функції тепер в одному місці. Це зручно, оперативно, а головне – надійно. Давайте розглянемо головні функції, які вже доступні для вас. Актуальна наявність товару, залишки на складах у реальному часі, актуальні роздрібні та дилерські ціни, фото товарів, якісні зображення кожної позиції, зручний фільтр товару, швидкий пошук за моделлю, кольором чи характеристиками, можливість бронювання товару, швидке резервування без дзвінків, історія замовлень та доставок, контроль кожного етапу, рекламаційні звернення та їх історія, подача, статуси та перегляд в один клік, персональна знижка автоматично враховується у вашому кабінеті, актуальні акційні пропозиції, сезонні знижки, бонуси, спеціальні умови. Усі рекламні матеріали в одному місці, каталоги, банери, фото для просування, відгуки про співпрацю, залишайте оцінки, допомагайте покращити сервіс. Взаєморозрахунки між клієнтами і постачальником, повна картина оплат, залишків і заборгованостей, інтуїтивно зрозумілий та адаптивний інтерфейс. Зручно працювати з телефону, планшета чи комп'ютера. Режим роздрібних цін. Заходьте на сайт abwehr.com.ua та реєструйтесь.